Друзі, всім вітання! Пропоную вам до уваги в оренду однокімнатну квартиру по вулиці Червоної Калини, 64, це Сихівський район міста Львова. Це велика однокімнатна квартира з усією побутовою технікою, зашкленою лоджією. На кухні духовка, витяжка, посудомийна машина, опалення тут будинкове, лічильник на опалення та регулювання на батареях. А тепер сама кімната, яка розділена на дві зони: на вітальню та спальню. В спальні велика шафа, двоспальне ліжко. Ось така система, яка ізольовує спальню від вітальні. Вітальня розкладний диван, санвузол об'єднаний. Бойлер, пральна машина та велика кутова ванна. Кого зацікавить, телефонуйте.